Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, яким чином, як програється найближчим часом ваша удача. Подивимося, що нам скажуть аркани. Мої любі, я сподіваюся, що, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюся на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидше. А тим часом подивимося, ваша удача найближчим часом, який, яким чином проявиться. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимось. Одинички, привіт-привіт. Тож, мої любі, яким чином найближчим часом проявиться ваша удача? Що нам скажуть аркани? Угу. Карти показують, що найближчим часом, цікаво, тут саме дуже багато залежить від вашої волі, вашої творчості. І карти показують, що саме від вас в зоні вашої роботи, творчості, діяльності, яка пов'язана з вашою майстерністю, творчістю, от десь от в зоні, цікаво, пов'язане з роботою і, до речі, дорогою, пересуванням. Ваша удача, вона проявляється в тому, що ви отримуєте дуже гарний шанс реалізувати свою волю. І карти показують момент того, що ви зможете впливати вашу владу в, в сенсі того, щоб реалізувати цю удачу. Щось пов'язане з вашими грошима і щось пов'язане з вашим пересуванням. Показують дорогу, дорогу вимушену. Тут ніби тема непередбачених обставин, от ніби як ця дорога, ніби як сюрприз навіть іде. І це пов'язано, дійсно пов'язано з плануванням, з грошима. І, власне, тема удачі пов'язана ще й з спілкуванням. Тут, до речі, чи співробітник, чи людина, яка пов'язана з вашими планами щодо реалізації вашого ну, цього проєкту, творчого проєкту, вашої реалізації вашої волі. Що ж, мої любі, в будь-якому випадку все залежить від вашого впливу, вашої чарівності, вашої впливовості як жінки, як головної жінки. Власне, аркани показують, що саме жінка є тема ще й партнерства. Причому сфера, пов'язана з грошима, вона, вона дуже важлива. У когось програється, що на вашу удачу впливає жінка, можливо, можливо, старша, можливо, впливовіше. Тут в залежності від того, хто в статусі імператриці. Якщо ви в вашій ситуації здатні планувати і реалізовувати власний проект, то ця імператриця в такому випадку ви і в ваших руках, власне, за допомогою інших людей, але можливість реалізувати власне цей ваш творчий проект, або для когось, ну, якщо раптом ви а, в даний момент не відчуваєте себе в енергіях саме імператриці, таким чином саме жінка, яка в цьому амплуа, амплуа виступає в вашій ситуації, якраз буде сприяти вашій удачі для реалізації а, творчих проєктів, власне, пов'язаних з зароблянням грошей, мої любі одинички, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому, а ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, що нам скажуть аркани про вашу удачу? Ваша удача найближчим часом. Що нам скажуть аркани? А тут от цікаво, <clears throat> показують ситуацію досить а, болючу і як необхідність зробити, а, угу. Але це як крок, крок до мрії. Угу. Тема боротьби. Угу. Карти показують в контексті вашої удачі і руху до вашої мрії вихід і із складної болючої ситуації, в котрій необхідно зробити правильний, правильний вибір. І це таким чином дає вам можливість робити реальні, хоч і невеличкі кроки в сторону того, щоб ситуація стабілізувалася. Удача саме в тому, що от після темної полоси приходить світла, причому досить активно, швидко, швидкі переміни. І, до речі, це пов'язано із тим, що в вашому просторі, в контексті цих змін, з'являється енергійний, яскравий, ну, власне, він на вашій стороні, так можна сказати, що ця людина буде вам допомагати. Тут як гарні новини приходять від цього, від цього лицаря жезлів, вогняної стихії по астрологічній відповідності, в першу чергу овни, леви або стрільці. Така астрологічна відповідність. І, власне, і всі аркани динамічні. Ваша удача саме як... І ключове тут не бійтеся робити висновки, навіть якщо ці висновки болючі, не бійтеся якоюсь мірою подивитися правді в вічі, це допоможе вам рухатися в сторону своєї удачі набагато-набагато швидше. Карти показують, що будуть гарні новини в сфері спілкування в особистому житті, стабілізація в особистому житті. Тут якесь вирішення ситуації конфліктної, ну такої по типу ревнощів. І це а, якось пов'язано з оцим, до речі, лицарем з вашого оточення. Власне, приходять гарні новини в, в сфері а, якихось ваших планів, пов'язаних з діяльністю грошовою, тут ще робота. В будь-якому випадку зрушується, Так, так, сам, саме в професійній діяльності, в діяльності, пов'язаній з вашою, з вашими грошима. Тут гарні новини і ваша удача в, в цій сфері. Що ж, мої любі, такий розклад для вас, мої двієчки. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Мої прекрасні трієчки. Удача пов'язана з... Для вас удача найближчим часом в першу чергу пов'язана з пересуванням, причому стрімкі, стрімка дорога, стрімкі зміни – це однозначно гарні зміни, це однозначно про удачу і про вихід на наступний гарний етап. Тут, можливо, про кар'єрний зріст в цілому. Цікаво, карти показують припинення, до речі, конкуренції. Ви виходите на той рівень, коли вже вам не треба боротися і доводити свою правоту. Карти показують, до речі, тут стабілізація, не то помиритися, не то от якась, якесь м- приємне, дуже спокійне, але святкування в компанії приємного, закоханого в вас лицаря кубків. Принц на білому коні. Угу. Це теж в контексті удачі для вас. Карти показують угу. момент впливу, момент навіть боротьби. Цікаво, цікаво. Тут просто протистояння між двома чоловіками, але в контексті удачі для вас. Ну, скажімо так, тема удачі, власне, проходить і в контексті вдалого вибору для вас, в, в тому, що ви зможете збалансувати, зробити правильний вибір. І, власне, карти показують, що вибір в сторону нового буде максимально, максимально правильний. Угу. Тут якось іде, тому майте на увазі, для того, щоб вибір був вдалим, вибирайте те, що більш нове, особливо, особливо, якщо із пройденим етапом, із тим, що вже новим не назвеш, пов'язане щось, щось болюче. От якщо вже були якісь проблемні стосунки, їх необхідно відправляти в минуле, до того ж назавжди. Тому вибирайте в сторону того, хто, хто, скажімо, ще не зміг вас розчарувати. Ну, власне, тут про пристрасть. Угу. Тому карти навіть радять вам бути а, якоюсь мірою досить терплячою у своєму виборі і не поспішати з цим вибором. Угу. Але в будь-якому випадку, звісно, удача – це те, що вас чекає найближчим часом. Тут дуже важливо бути орієнтованою на удачу і принаймні загадайте бажання. Нехай воно здійсниться, але його важливо загадати, мої любі трієчки. Такий розклад для вас. На дні колоди, мої любі, аркан туз кубків. Це про любов, це про союз, це про дуже м'які, але динамічні в романтичному плані енергії. Тому вітаю, мої трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Мої любі, до скорої зустрічі. На все добре. До побачення.